Була земля, і зараз є, не зникне. Я в ній живу, як вічний кат живу, у пам'яті, тихішій за траву, у голові, сильнішій за насіння, якому не рости, бо берегти, у берег битись, кам'яний, повільний, не в твердь його, у плоть свою зарити цю сліпоту глибинну. То кроти повільно сунуть в землю, у нору, і я, сторічний викидень, за ними крадусь у темряву, там пам'ять, час зарию. Ви чуєте, про що я говорю? Цей шлях многогранний, і всяке його упивання у кроки і крики невидиму відстань скорочує. І поле пообіч веде його, зводить, ламає, і військо спиняється, військо мовчить многотисячне. Так стане ріка на диби не пролитись, лиш плюнути собі у сліди, залякати, зажити рану. І військо ріка в берегах півпрозорого натовпу, і натовп мовчить, і чекання його лякає, бо ніч загусає, як кров, припікає дерево, що коло нове починає прадавнім нервом. І йде генерал, його рухи злітають, як петлі, і військо зривається в поле, хапає мертвих, і постаті хлинули, крикнули. Я бачив останню воду і тьму, що за нею. Я пив її ротом, заковтував у легені. Я бачила руки свої, що тікали від мене. Я голову власну вимацував грубими жменями. Вона шепотіла, вона захлиналась, котилася. А як я почую, а як прикручу я на плечі її? Іде генерал, а дні пролітають, мов коні. І військо відстрілює коней, вертких і кістлявих. Ніч розсікає місяць, мов шабля заточений. Дорога стає на диби, і вона відступає, ні, не назад, піднімається вище, вище. І спогади тонші за голку, бо все забувається. Дивиться вслід генералу покорчена вишня. Не відпускає.